Сьогодні ми згадаємо тих, хто віддав своє життя за нас, нашу землю, наш спокій, можливість жити і радіти в своїй незалежній Україні. Герої не вмирають. Вони залишаються в наших серцях вічно, бо подвиг цих людей дав нам шанс жити і сподіватися на мир в нашому домі, в нашій країні, що зветься Україна. Антонюк Антон, позивний «Директор». Народився 22 вересня 1999 року на Вінниччині. Служив в 72-й окремій механізованій бригаді. В 2020 році закінчив Львівську військову академію. Прийняв командування взвода в місті Біла Церква, а згодом поїхав на схід. Залишився маленький син Маркіян. Посмертно присвоєно звання старший лейтенант. Посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Безсмертний Олександр Миколайович, позивний «Ангел». Народився 30 січня 1977 року. Помер 14 березня 2022 року. Жив у місті Яготин. 72-га ОМБ. Військовий з 2014 року. Перший бій був на Берестейській 25 лютого. 27 лютого під Гостомелем попали в кільце, їх на вертушках звідти забрали. 9-10 березня захищали Лютіж, а наступним пеклом був Мощун. Похований в Яготині 12 квітня 2022 року на Алеї Героїв. Білоусов Микола Юрійович. Народився 14 січня 1987 року. Помер 12 березня 2022 року. Родом із села Мліїв на Черкащині. 25 лютого 2022 року пішов на захист батьківщини. Служив в 72-й бригаді. Бурса Євген Олексійович. Народився 22 серпня 1989 року у селі Велика Рублівка на Полтавщині. Закінчивши школу, був призваний до військової служби. Там Євген служив сапером.
Мав бойовий характер та неабияку енергію. На війну пішов з перших днів. Потрапив до 72-ї бригади. Був старшим навідником протитанкового взводу механізованого батальйону. Мав позивний «Малюк». 11 березня отримав поранення, несумісне з життям. Похований 3 квітня в рідному селі. Євгену було 32 роки. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Галба Павло Володимирович, 72-га окрема механізована бригада, позивний «Повар». Народився 9 липня 1981 року. Помер в березні 2022 року. З Обухова. Залишилося двоє синів – Макар, 9 років, та Максим, 15 років. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Головко Олександр Іванович. Олександру не було і 42 років. Загинув, будучи вірним військовій присязі. З честю і до кінця виконавши свій службовий обов'язок, віддавши за мир в Україні найцінніше – власне життя. Олександр народився 2 квітня 1980 року в селі Шрамківка. Коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, не вагаючись жодної хвилини, Олександр 25 лютого відправився до армії, до своєї героїчної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, захищаючи Україну. Життя героя обірвалося 13 березня 2022 року під Києвом під час потужної атаки ворога градами. Позивний «Фенікс». Драюк Петро Васильович. Народився 3 вересня 1991 року в селі Дзензелівка Черкаської області. Працьовитий, добрий, справедливий. Завжди приймав участь у благодійних акціях села Хрещата та села Дзензелівка. Був щирим патріотом своєї країни. У перші дні війни він без вагань пішов добровольцем захищати свою родину і батьківщину. Помер 14 березня 2022 року. Євтушенко Іван Петрович. Народився 23 листопада 1999 року. Помер 16 березня 2022 року. Служив у Нацгвардії. Позивний «Євтух».
Єрмоленко Андрій Олексійович народився 10 квітня 1985 року. Помер 4-5 березня 2022 року. Позивний «Майдан». З Ірпеня. 72 ОМБ. Доброволець. З 24 лютого пішов на захист рідної землі. Був учасником бойових дій 2014-2015 років. Залишилася сім'я і четверо неповнолітніх дітей. Ангеліна пішла до першого класу, Каріна – 11 років, Владислава – 14 років, Олексій – 16 років. Єфремов Сергій народився 8 червня 1987 року. Помер 14 березня 2022 року. Позивний «Дніпр». Із Пирятина на Полтавщині. Світлий, добрий, сильний. Любив футбол, танці і гарно малював. Добре розбирався в автомобілях. Сам виховував 9-річну доньку Софію. Завжди приходив всім на допомогу, тож у 2014 році пішов добровольцем, був у Бахмуті і Щасті. 24 лютого мама отримала СМС. «На нас напали. Мамочко, якщо всі сховаються, то що буде? Я повинен захищати Україну. Можливо, побачимось. Люблю тебе та Софійку. Дуже. Бережи її». Похований в Білій Церкві на Алеї Слави. Зінов'єв Андрій Васильович. Народився 11 травня 1999 року. Помер 13 березня 2022. Позивний «Момент». З Олександрівки на Кіровоградщині. Закінчив Львівську академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. В 2021 році направлений на постійне місце служби в Білу Церкву. Захоплювався самбо, був прикладом для молодших братів-близнюків. Кваша Ніна, бойовий медик 72-ї окремої механізованої бригади. Старший солдат Ніна Кваша родом з села Фурси Білоцерківського району. Народилася 30 грудня 1998 року, померла 14 березня 2022 року. Позивний «Амазонка». Роки служби 2020-2022 роки. Сильна, смілива, відважна і неймовірно красива зовні і душею. Ми мали честь бути з тобою, але не вберегли. Так про неї згадують побратими.
Копитов Владислав В'ячеславович. Народився 22 липня 1998 року. Помер 12 березня 2022 року. Позивний «Барс». З Городища на Черкащині. Захоплювався технікою. Віддав життя за Україну, за нашу можливість жити, радіти, любити і народжувати нащадків вільних і сильних, як їх захисники. Кравченко Максим Вікторович, позивний «Крава». Народився 16 серпня 1996 року, помер 14 березня 2022 року. Народився в селі Ксаверівка, що на Київщині. У 2018 році був призваний до військової служби гірським штурмовиком в Яворові і Мукачево. Відслуживши, підписав контракт і пішов на схід захищати свою державу. 24 лютого знов став на захист України. Залишилась мама і сестра Оля. Куліков Денис Дмитрович. Народився 7 жовтня 2001 року. Помер 15 березня 2022 року. Навчався в коледжі. 26 травня 2020 року підписав контракт і пішов до лав ЗСУ. Товариський. Захоплювався футболом, волейболом, рибалкою. Лініченко Анатолій Васильович. 26 лютого отримав повістку і зразу пішов захищати Київ на Берестейську, а незабаром перекинули на Мощун. Старший брат Віталій загинув в 2016 році на Донеччині. Обоє поховані на лісовому кладовищі в Києві. Залишилась мама, дружина і донька Варя, 9 років. Лолашвілі Бадрі Годердзійович. Народився 3 січня 1980 року, помер 13 березня 2022 року. Старший лейтенант, позивний «Піночет». Закінчив з відзнакою Харківський національний технічний університет. Брав безпосередню участь в АТО. Був командиром роти військової частини міста Волноваха. Боротьба за справедливість, бажання жити у вільній незалежній Україні завжди були в нього в пріоритеті. Знову добровольцем йде в ЗСУ. У день, коли його сину виповнилось 1 рік, відбулось прощання з Бадрі. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом за вірність народу України, орденом за мужність третього ступеня, медалями «Честь, слава, держава», за оборону рідної держави, за оборону Волновахи, нагрудним знаком «Відмінник столичної освіти».
Лянга Олександр Володимирович, позивний «Шкет». Народився 24 грудня 1979 року, помер 11 березня 2022 року. Народився в селі Топори Ружинського району на Житомирщині. З початку російського вторгнення 26 лютого залишив родину, роботу та пішов добровольцем захищати батьківщину. Був старшим стрільцем 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону. Міненко Дмитро Володимирович, позивний «Бункер». Народився 21 березня 1999 року в місті Обухів Київської області. У 2019 році був призначений до лав Національної гвардії України, де гідно відслужив. В перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року російських загарбників в Україну пішов захищати свою батьківщину. Служив в 72-й механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Не виходив на зв'язок з 12 березня 2022 року. Більше місяця рідні чекали на звістку про нього, що живий. Але згодом стало відомо, що він загинув 14 березня 2022 року в селі Мощун Бучанського району Київської області. Нагорнюк Євгеній Васильович. Народився 19 жовтня 1983 року, помер 14 березня 2022 року. Позивний «Шульц». До війни працював інженером. З першого дня вторгнення пішов захищати Україну. Служив в 72-й окремій механізованій бригаді, 2-й батальйон, 5-та рота. У Євгена залишилися троє неповнолітніх дітей – мама, сестра та наречена. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Обратенко Олексій Олександрович. Народився 4 квітня 1995 року, помер 14 березня 2022 року з Пропасної. Залишилась дружина Каріна з маленькою донькою. Поховали в Білій Церкві. Онопченко В'ячеслав Адольфович. Народився 21 жовтня 1968 року, помер 14 березня 2022 року. Старший бойовий медик 2-го батальйону 5-ї роти з Кременчуга. В 2015 році пішов в АТО в якості водія БМП. Пройшов курси санінструкторів в Десні. Поховали в Кременчузі на Алеї Героїв. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Орищенко Юрій Васильович народився 15 лютого 1968 року на Житомирщині. Після закінчення школи вступив до військового будівельного командного училища в місті Дубни. Звільнився за власним бажанням. В 2018 році повернувся до служби за контрактом у місті Біла Церква. Займав посаду командира механізованої роти з озброєння механізованого батальйону окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ». Брав участь у бойових діях у Донецькій області. Справжній патріот. 24 лютого вирушив на оборону Києва, зайнявши позиції в селі Мощун. Був командиром 5-ї роти 2-го батальйону. Загинув 13 березня на своїх позиціях. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня і присвоєно звання майор. Осінський Віталій Валентинович, старший солдат, стрілець-санітар 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини А-2161. 13 березня поліг смертю хоробрих в запеклих боях за село Мощун на Київщині. Віталій народився 12 лютого 1979 року в селі Перелісок на Житомирщині. Брав активну участь в АТО. Служив гранатометником в Харківській частині. За доблесну службу нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції у 2016 році та медаллю за оборону рідної держави, також у 2016 році. З початком повномасштабної війни вже 25 лютого 2022 року був у Білій Церкві та увійшов до складу військової частини А-2167, яка боронила Київську область від російських окупантів. Пархоменко Олександр Миколайович 10 березня 1989 року народився в селі Демидів Київської області. Має доньку Вікторію 6 років. Мав великі плани на майбутнє. Загинув 13 березня 2022 року в селі Гута Межигірська Київської області. Прокопчук Анатолій Павлович народився 6 березня 1987 року. Помер 12 березня 2022 року. Із Млієва на Черкащині. Позивний Прохор. Служив у внутрішніх військах в Дніпропетровську. Одружився. Сам побудував дім. Призвали 24 лютого 2022 року в 72-гу окрему механізовану бригаду. Снайпер поцілив в голову. Залишились два сина – Ростислав 9 років і Станіслав 3.
Вічна слава герою, що віддав життя за свободу і незалежність України. Пугач Валентин Станіславович, позивний Пугач. Народився 1 жовтня 1992 року. Помер 13 березня 2022 року. Народився в Каневі на Черкащині. Рано осиротів. Вивчився на зварювальника і поступив в Харківське військове училище на хіміка. Учасник АТО, Авдіївка. Залишились без вірного чуйного чоловіка дружина Аня, син Марк та донька Юліана без турботливого батька. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Радченко Анатолій Вікторович, позивний Рак. Народився 7 жовтня 1974 року на Київщині. Учасник АТО. Помер, захищаючи рідну землю від російського ворога 14 березня 2022 року. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Романюк Роман Петрович. Народився 18 лютого 1981 року. Помер 16 березня 2022 року з Рівенщини. Нацгвардія. Був в АТО, під Донецьком ранили. Залишилось троє діток. Не задумуючись, пішов на захист Київщини, віддав своє життя на вівтар миру. Руденко Станіслав, позивний Хищник. В 2014 році пішов добровольцем. Волноваха, Маріуполь. 24 лютого мобілізувався до 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув Станіслав під Гостомелем наприкінці березня, а влітку йому було б 49 років. Скрипка Валерій Петрович. Народився 17 листопада 1977 року. Помер 19 березня 2022 року. Із Києва. Позивний Леший. Був патріотом з великої літери. Пройшов Майдан, волонтерство. Пішов добровольцем в АТО. В 2016 році підписав контракт з ЗСУ. Служив в 54-й бригаді на посаді гранатометника. В 2019 році звільнився за станом здоров'я, продовжуючи помагати побратимам. І в той страшний ранок 24 лютого без вагань пішов в військкомат. Забрали в 72-гу бригаду. Залишились син Олександр, 17 років, який в цьому році вступив у Житомирський військовий інститут, і вагітна дружина Наташа. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Сівоздравов Микола Анатолійович, позивний «Строїтель». Народився 18 травня 1976 року, помер 12 березня 2022 року. Закінчив Житомирський педагогічний інститут, працював учителем, учасник АТО. Залишились син і донька. Янок Юрій Петрович народився 24 квітня 1986 року, помер 14 березня 2022 року. З міста Київ. Був дуже світлою людиною, любив подорожі з родиною по Україні, обожнював свого синочка Мішку. Хотів миру і незалежності в своїй країні. Життя своє віддав за це. Герої не вмирають, вони стають янголами, які тримають небо над нами, які нас закривають своїми крильми, які невтомно просять Бога милості і захисту для нас, тих, хто є на землі, хто берегтиме пам'ять про них і не дасть часу стерти їх імена з історії людства.